Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Декілька місяців тому новим президентом АРГЕНТИНИ став Хав'єр Мілей, який обіцяє економіці шокову терапію. Він є прихильником України і противником Китаю. Хав'єр Мілей отримав 55,95% голосів виборців, а його суперник, екс-міністр економіки Серхіо Маса, 44,04%. Йому 53 роки. Він економіст, конгресмен і колишній телеексперт, який обіцяв покращити економіку країни шоковою терапією. Після оголошення результатів виборів Мілей визнав, що Аргентину ждуть колосальні проблеми: інфляція, відсутність роботи і бідність. Після повномасштабної війни, розв'язаної Росією в Україні, політик підтримав Київ, висловлював готовність зустрітися з президентом Володимиром Зеленським, а главу Кремля Володимира Путіна називав автократом. Якщо ми захищаємо ідеї свободи, ми не можемо підтримувати і приймати вторгнення РФ в Україну, говорив аргентинець. В той же час, одразу після того, як переміг Хав'єра, на військових складах країни готується ревізія. Снаряди, військова техніка, ракети до систем ППО та інша амуніція буде терміново передана до України. Telegram-канал «Топор Помсти» пише, що до вильоту готується одразу 59 транспортних військових бортів. Це дуже підсилить нашу оборону та ППО перед зимовими атаками. Нагадаємо, цікаво, що Мілей виступав за тісніші зв'язки зі США і критикував Китай і Бразилію. Мовляв, він не матиме справу з комуністами. Його важко назвати типовим консерватором. Новообраний президент АРГЕНТИНИ рішуче виступав проти абортів, підтримував м'якіші закони про зброю і критикував аргентинського папу Франциска. Останнього політик називав представником зла на землі та єзуїтом, який пропагує комунізм. Мілей, який обійме посаду президента з 10 грудня, залишається загадкою. Написало видання La Razón. У жовтні учасники форуму «Вільна Америка» ухвалили підсумкову декларацію, де вперше в Латинській Америці чітко засуджується агресія РФ проти України. У текст документу вдалося включити окремий пункт, який висловлює солідарність з українським народом і підтримку формули миру. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.